Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. A day or two ago, I thought I'd take a ride. And soon Miss Fanny Bright was seated by my side. The horse was lean and lame, misfortune seemed his lot. He got into a drift and bent the river got upset. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Укутан город мехом, задорным детским смехом, и в каждом доме елка, и даже Дед Мороз. Под елкой спят подарки, и куклы, и скакалки, еловая иголка чуть-чуть уколет нос и осыпает звездный серпантин снежинок балерин. Ты только посмотри. А в Новый год сбываются мечты. Все то, что хочешь, ты скорей проси.
Звезду в руках зажми, на свет ее смотри. Он к нам уже идет, красивый Новый год, красивый Новый год, Новый год. Мы словно в зимней сказке, и праздничные краски раскрасят город детства и город волшебства. Огни гирлянд смеются, по нотам песни льются, Снегурочки кокетства лишь только до утра. А в Новый год сбываются мечты. Все то, что хочешь, ты скорей проси. Звезду в руках сожми, на свет ее смотри. Он к нам уже идет, красивый Новый год, красивый Новый год, Новый год. Нас осыпает звездный серпантин снежинок балерин. Ты только посмотри. А в Новый год сбываются мечты. Все то, что хочешь, ты скорей проси. Звезду в руках сожми, на свет ее смотри. Он к нам уже идет, красивый Новый год, красивый Новый год, Новый год.
Лунає кришталевий дзвін. Запрошує на свято він. Запрошує в садок усіх, нехай лунає в залі сміх. Що всі збирайтеся, наш чудовий зал. Ми тут розпочинаємо святковий карнавал.
К нам на праздничную елку ждем гостей из разных мест. Все не сердятся нисколько, никого никто не ест.
Ялинка сяє, відплив вас і загорить вогнями. Всіх друзів просимо до нас зустрічати свято з нами. Усміхніться, мамо, тато, у такий святковий час. Новий рік іде з піснями, а щастя він несе до нас. З Новим роком, друзі, всіх вітаєм, щастя злагоди бажаєм, щедрого столу, теплої хати, хочемо сьогодні всі побажати.
Воно завжди приносить нам багато подарунків, веселощів. Але годі, дітки, пустувати. Пора ялинку прикрашати.
Школа Новий рік, а медведик досі спить. Ну нічого, поки він спить, я прикрасу ялинку, а потім у голос бузу.
Маша, разбуди медведика, дудку возьми. Дудку возьми.
Ну, в мене є чим будити. Здається, здається, все зробила. Кульки розвісила, листалки повісила, ну чогось не вистачає. М-м-м, О, подарунки! Що за я медведику подарую? Ой, що, що це за колобочка? Що ні?
Мы народ особый, куклы,
Пасма. Ми лялечки маленькі, чудово заводні. Ми любимо танцювати і пісеньки співати. Краще подарунок в світ не знайти.
Мы народ особый, куклы, посмотри, посмотри, как танцуем мы по кругу. Раз, два, три, раз, два, три. Без конца менять наряды нам не лень, нам не лень. Принимать гостей мы рады каждый день. Мы готовы есть печенье каждый день, каждый день. Отмечать День рождения каждый день. Можем мы в тазу купаться в день сто раз. Засыпать и просыпаться каждый час. Можем прыгнуть мы с дивана прямо в лес и подняться, как ни странно, до небес. На Луну летать в ракете и на Марс. Мы на все готовы, дети, ради вас. Мы на все готовы, дети, ради вас.
Ух ти, таких ляльок я собі залишу. Навіщо вони медведику? Краще я залишу їх собі.
Над большой планетой солнечного детства снова радуга дуга встает. В лучиках ее цветных мгновенно засияет и земля, и небосвод. Дождь прольется тихо нитями цветными, и помчатся звонко ручейки. Чтобы напоить скорей своей цветной прохладой волны сказочной реки. Ярким краскам радуги очень-очень рады мы, очень-очень рады мы. В синем небе радуга, радуга желаний, мы по ней идем босиком. По цветным ступенькам шагаем, босыми ногами песню радуге поем.
Ух ти, ви хто такі красиві? Ми маленькі кольорові ельфи, живемо у казці лісовій. Ми даруємо радість і натхнення, і даруємо діточкам малим. Хто торкнеться чарівного ельфа, тот буде краще дойма. А сьогодні на вечір хочемо всім щастя побажати. А ти хто? І що ти робиш в нашому казковому лісі? Я хто? Я Маша, мене всі знають, а у лісі я шукаю подарунок медведику. Може порадити щось? Ми можемо дати тобі що я така кольорову сніжинку, я сніжинка непроста, я сніжинка чарівна. Нагадай моє завдання, швидше виповнить бажання.
Треба потриматися за одну пелюсточку і загадати бажання і промовити. Один, два, три, все, що хочеш, то здійсни. Запам'ятай, одна пелюсточка здійснить твоє бажання. Добре. Я її сама подарую. Угу. Так я її подарувала. Я її самі залишу.
Я ще не
І, і що вони там казали про бажання? Один, два, три, що хочу, то здійснись. Я хочу на бал.
На серебряном коне пусть приедет принц ко мне, заберет меня в свой сказочный дворец, поведет меня, как в сказке.
Вічно, новорічно, ні, звичайно, я всіх запрошую на бал. Збирайте швидше, любі друзі, на ранковий карнавал.
Падає сніжок, падає сніжок, білий-білий на поріг. І сурмить ріжок, і сурмить ріжок, довгожданий новий рік. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вже прийшов на наш поріг. Ля-ля-ля-ля.